Село Ріжки Таращанського району відзначало свій день народження минулими вихідними. Мешканці села зібралися в сільському будинку культури. Гостей на святі було так багато, що в переповненій святковій залі яблуку ніде було впасти. Організатори підготували гарну концертну програму. На сцені і танцювали, і співали юні артисти та дарували присутнім хороший настрій. Поважним гостем на святі став представник благодійного фонду «Фортеця» Іван Іванович Полунін.
Нехай мир та злагода панують у ваших родинах. Нехай ваше рідне село розвивається та квітне. Зі святом вас, дорогі друзі, з Днем села!
Від імені голови фонду Олександра Борисовича Ференця подарував для потреб навчально-виховного комплексу принтер, а для Ріжківського ФАПу сертифікат на заміну вікон. Подяками від благодійного фонду «Фортеця», подарунками та грошовими преміями відзначив Іван Іванович жителів села, які розвивають і прославляють село Ріжки. Такі святкування згуртовують і об'єднують мешканців села. Нагадують, що кожна громада – це одна велика родина, яка вміє і тішитися, і плакати разом.
Подаруй свою усмішку, і добрішим стане світ. Подаруй свою усмішку, щоб довкола всіх зігрів.